Так, всіх вітаю. Сьогодні знову буде нове відео. Ви на каналі «Вийти заміж за італійця», і мене звати Галя, Галина, якщо <laughs> повне ім'я. В Італії 20 років живу. От, живу, працюю, і 18 з них заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії, про їхні звички, обичаї, звичаї і їхню їду, кухню, про все потрохи. Так, сьогодні у нас отакий деньок, трошки підхмарюється, але хоч дощу нема, бо це був дощ у нас усе скільки днів. І трошки було прохладніше, сьогодні вже тепліше. І ось наш вулкан велетень видно сьогодні добре, майже добре. Бо ті дні в хмарах був, в тумані і не було видно. Ну, ось так, бачите, живемо ми між двома вулканами. Цей і той, що в Кампі Флегрей, що під водою. Ось мої квіточки. Ось такі повідцвітали вже. І ось такий деньок сьогодні тепліше, гарно. Ось так. Ось тут, дівчатка, показую, хто хотів поближче подивитись картини іще мого чоловіка. Ось вам так показую трохи зблизька. Оце мені дуже подобається ця картина в джунглях. Цей леопард. Дуже гарно. Як вам? Ну і ось такі оці бутилочки криві. Мені теж дуже подобається. Дуже оригінально, бачите? Які вони. Ну і ще ось такі картини в нього. Також це його стиль. Бачите, як все там непонятно що. Ну, він це таки любить малювати картини. Хто просив, це для вас. Хто пише там в коментах, що я похожа на Вінні-Пуха. <laughs> Мені перший раз таке кажуть і пишуть люди, <laughs> що я на Вінні-Пуха похожа. Чим я похожа на Вінні-Пуха, хоч напишіть, де в мене що похоже. Бо це тільки можуть придумати <laughs> такі. А мені смішно, це як це люди придумають, аби тільки обідити людину. Ну, я не обідалась, можете писати, що хочете. Якщо вам так легше від цього, то пишіть.
У нас зараз в Італії погода така. От ті роки було вже тепло в цей час, вважайте, що вже 1 квітня, ми ходили вже без курток. Цей рік кругом чую, така погода кругом у всьому світі. То затоплення, то холодно, то сніг десь випав. <laughs> Там на півночі Італії ще десь тиждень тому назад був такий сніг на метр випав. Що так само це для цієї території непривично. Ось. Так що робиться щось у світі. Ми так само, я вже сьогодні зняла трошки про наш вулкан. От ми між двома вулканами тут живемо. Отой знаменитий вулкан, що під водою, що недавно про нього говорили, що там був землетрус, і до нас аж чути було в нас той землетрус. Коли мені писали там дехто, переживали за мене, чи все добре. Всім дякую, хто інтересується. І оцей вулкан, що в мене з балкона видно, що я вам показую в відео, Везувій, який спить там 70 чи скільки років. І ми між двома вулканами, то не знати буде, куди тікати, в яку сторону, тому що ні в ту, ні в ту вже не втечеш. Так що, дівчатка, весело, всім весело, весь світ з розуму сходить. Не знаю, до чого це все дойде. От, сьогодні покажу вам у відео трошки, знову ми ходили в супермаркет, трохи там ціни покажу на деякі продукти. Не на всі, бо на всі неможливо, а такі самі ходові. От, і покажу, що ми купили і скільки воно коштує, як завжди. Ну, деколи буду вам покупочки показувати, щоб ви мали уявлення про італійські ціни, і зрівнювали зі своїми, хто там живе в Німеччині, хто в Америці, хто де, то будете порівнювати, чи у вас такі самі ціни, чи ні, чи вищі, чи нижчі. І пишіть мені в коментах, мені теж інтересно це. Так що таке сьогодні буде відео трошки про все. Знаєте, тут в Італії ми живемо якось по інерції. От тут життя, воно монотонне, як би сказати, немає, як в Україні колись ми жили, там було інтересно. Ну, це колись, ну, я не знаю, як зараз, може і зараз, коли до війни ще, і це, і коли літом там ходять на пікніки, ходять. Тут теж вони ходять, але тут якось все по правилах має бути, ніде нічого там шаг вліво, шаг вправо, все, як кажуть, все має бути так точно, і ніхто ніде немає так, щоб якась земля була нічийна. Вся земля у них за кимось чиясь, у них немає вільної землі. Як у нас є якісь там пустирі, якісь там біля ставків, біля того ти там можеш йти, ніхто тобі нічого не скаже тобі платить, там біля річок, ось в моєму містечку там ми ходили, там всякі котловани і біля річки місця, ніколи там ніхто ні за що не платив. А тут за все треба платити. Тут немає таких місць, щоб воно було нічиє. Куди не підеш, ну, є такі місця, звісно, ці парки, там, що можна йти, не платити, не це, і є всякі для прогулянки, там і для дітей. Але ж отакі місця, що ти їдеш туди на пікнік і там нічиє воно, це десь у таких парках, що закинуті трохи, можна там десь сісти і цей. І то треба, щоб воно дозволялося. Якщо там не дозволено, то ти не можеш робити навіть. Хоча тут, в Неаполі, більш так люди, анархісти, кажуть, вони роблять все, що хочуть, на свій цей. Деякі, не всі, ну, <laughs> не бояться нікого. Але потім буває, що штрафи прилітають так само, що вони десь там щось чудять, так як я показувала колись у нас внизу, тут під домами роблять якісь там ці на грилі, ці карчофи їхні, або літом закривають помідори, так само палять там костер і роблять бочку таку желізну, ставлять і там ставлять банки. Це як у нас в селі колись то закривали у тазиках, там закривали <laughs> всякі помідори, які та підпалювали під ними дрова і цей, щоб воно було не в хаті, а цей. Grazie. У мене чоловік приніс мені кофійку. Кімбо. Бачите, кружечка Кімбо. У нас каву завжди він робить. Я вмію каву робити цю з гейзерної тої кафеварки. Але в нас так прийнято, що він постійно робить ту каву. <laughs> Я вже так, коли тільки його немає там і хочеться кави, то я тоді роблю. А так кожен день він у нас каву. Ця кава, хто до неї привикає, оця в маленькій такій кружечці, хто до неї привикає, той вже іншу каву не може пити. Вона як якийсь наркотик. <laughs> Без неї вже і це, і от прям тягне на неї, на цю каву. От. Я, наприклад, вже ті розтворимі кави, які колись пила в Україні, я їх вже не можу пити. Я хіба що тільки зранку собі роблю оту ячмінну з молоком, якщо на сніданок, то я роблю собі таке, або якесь капучино, або таку каву.
От. А так, щоб пити каву, просто хочеться кави, то тільки така. Або з гейзерної, або з такої, це особливо в цих, у барах, кафешках, то з машина, та макінета їхня кава. З цим, вона більш з пінкою, як кажуть, з шумком таким вкусніша. Так що всім також гарної кави. Сьогодні покажу вам, як я собі готую сніданок. Деколи роблю такий сніданочок. Ось так ложечку цукру я додала і трошки солі. І зараз одне яйце трошечки зіб'ю. Ну, так, не зіб'ю, перемішаю, щоб воно соєдинилося. Ось. І зараз буду туди творожок, рікотту їхню. Ну, ось так у них таких продається, бачите, рікотта. Я собі так половинку, напевно, візьму, тому що то буде багато ціла. Вона, бачите, яка у них така прям ніжна, ріденька аж. Ось так. І можна трошечки муки, якщо хочете, бо я ця рікотта дуже-дуже. Якщо у вас творог сухий, то нічого більш не треба. Ось. Трошечки так зіб'ю. Ну, перемішаю гарненько. Ну і буквально отак. Отак трошечки муки добавлю. Бо боюся, що воно дуже рідке та на це і не зробиться. От, і я ще, напевно, добавлю сюди родзинки. Можете бананчика додати, можете, ну, щось з фрукти. І я можу бананчика додати. Напевно, так і зроблю. І це такий, ну, як сирник. Це воно сирник такий виходить. Тільки що не жарю так, як звичайно жарять, такими сирничками. Просто така ліпьошечка. Ось в мене вже сковорідка розігріта. Я зараз оце сюди вилию. Ось так. Ось так. І зверху бананчика наріжу.
Ну, ось так, бачите? Зараз оце воно припечеться, і ще я його накриваю кришкою. Ось так, щоб воно собі там під кришечкою, хай печеться. Дівчатка, ось таке. Бачите, я не перевертала, воно зверху просто вже собі так під кришечкою як проварилось. Воно таке ніжне виходить. Знизу піджарене, а зверху таке. Можна і перевернути, якщо хочете, можна і перевернути. От, і зверху ось так я варенячка додам. І ще ось потрошки буду додавати. І сметанку можна. У нас тут сметана ось така тільки є. Я в українському магазині забула взяти сметану, то я добавлю трошечки такої. Ну, вона солодка вже. Ну, ось таке блюдо. Так що смачного всім. Це таке вкуснятина. Таке райська насолода. Мені дуже подобається, дівчата. Попробуйте. Дуже добре. Їдемо в супермаркет. Зараз покажу вам ще трошечки дороги тут. Тут дорога, звісно, така, що підскакує машина тільки так. Ось такий піколо називається. Якщо в переводі буде маленький слово піколо. А що він так називається, не знаю. Ось такий. Так, тут біля супермаркета цього така парковка. Це ми в цей не часто ходимо, вже давно-давно не ходили. У них тут різні ці супермаркети, різні ціни. Є такі дискаунти, що вони дешевші, але зараз вони також не сильно дешеві, вже нема так, як колись було, що в дискаунт підеш і там у два рази дешевше можна було знайти продукти. Зараз все дорого. Зайчики майже 5, 4,49. Che serve caffè? Fammi riprendere un po'. Так, ось кафе Кімбо, дві пачечки тут 8,29. Тут є Кімбо таке 4,90 одна пачечка.
Є інші різні кафе. Теж Кімбо 4,50. Оце козе також непогане. 3,50. Пачка одна, мамма мія. Раніше було євро з чимось. Оце козе. Ще пару років назад. Оце всякі такі різні кави, бачите, Лавацца. 9,30, дві пачечки там. Вон кафе Кімбо у капсулах воно. А тут всякі оці по 4,25 пачечка, 3,85 з ягодами. Корнфлекс. Ось такі. Так, ось тунець. 4, ну, 5, 6 євро, 5,99. Тут 4 пачечки їх в оливковій олії. Раз, два, три, чотири. А є отаке 4,50, тут три пачечки. Ну, є різні ціни, так само оце це дешевше, бо воно марки Піколо цього супермаркету. Це теж. А є такий тунець в таких баночках, філейки. 6,90, може 7 євро. Отака баночка і 3,90 менша. Ось такий тунець дорогий. Ну, ось пасочки тут, бачите, Коломбо їхні. 7 євро, це сама дешевша, 6,99. Ось такі.
2,20 € al chilo.
Тут ось з шампанським разом в коробці, тут з яйцем шоколадним, бачите, 10 євро, майже 9,90. Отаке пако.
8,49 €.
Це яйце шоколадне, 18 євро тут. 1 кілограм.
11,69 €.
Ось тут яйця вже трошки менше коштують. Ось такі, бачите, величини. Ну, тут ось 9 євро теж яйце шоколадне. Тут уже 500 грам. А це ось такі подарункові наборчики. Щось ціни немає. А, 20, 21 євро майже. Тут є такі шоколадки, така яйце і кролик чи зайчик. Але 21 євро. Ну і такі ще по 10,50 є. Там і пасочка, і яйце, і або такі.
Такі три яйця всередині. Це 12,50. Три різних смаки: білий шоколад, чорний і молочний. 12,50. Ну, є ще такі малесенькі яйця, продаються шоколадні. Ці їхні всякі прожута, салюми тут. Вони кажуть на саламі, на прожуто. Все називається у них салюмі. Ось ми в супермаркеті були, ось що купили, зараз покажу. 34 євро, ну, 34,50, 48 копійок. Ось дві пачечки отаких кростатін. Це по євро 50, по-моєму, вони одна. Ось сімочок купили. У них продаються такі сімочки, чорних немає, гарбузові. От ще яйце купили отаке шоколадне одне. Так, я собі краску 4,50, макарони і ще таку пасочку, потім вже на Пасху будемо їсти. Ось таку, бачите, теж з фісташками і горішковим кремом. Ось так вона виглядає. І ось це дві рікоти, це по-нашому, ну, творожок отой, як творог, тільки він не такий, як на базарі продають, а такий рідший, ніжніший. І це такі fiocchi di latte, теж як вам об'яснити, такі тут як шариками такими, бачите, теж така молочна продукція, такими шариками. Його їсться так можна їсти просто ложкою. Замість там, ну, на вечір ми зазвичай їмо на вечір, як перше. Якщо не хочемо нічого готувати, то це з'їли цю коробочку цього і трошки салатику. Ну і йогурт, два йогурти таких я собі взяла з клубнікою. Марки цього супермаркета. І все 35 євро, бачите. Ну, така покупка маленька. Ось майже нічого, але так от. Ось таке відео, вже каву допила, поки записувала відео, попивала кофійок. Так що сьогодні таке відео буде. І я з вами прощаюсь до слідуючих відео. Всім дякую, хто залишається зі мною. От. І пишіть мені коменти, пишіть, що і я завжди кажу, пишіть, що ви хочете ще почути, про що узнати. Хоча я знаю, що українцям зараз не дуже до того, але може, комусь інтересно щось, то пишіть. І до нових зустрічей на каналі.